Андрію, перше питання буде досить провокативне. Пригадуєте першу дуель проти Урагану, тут же, коли ви дебютували в екстралізі. Тоді виступали Танський, Когут, Багряк, який сьогодні не брав участі, Танського і Когута, наскільки відомо, вже немає, але є Білюк, є Стегніцький, є інші хлопці, Лейбюк, який прийшов з того ж таки Урагану. Як ти оціниш попередню гру, сьогоднішню, якщо брати тільки до уваги домашній поєдинок з Ураганом?
Ну, треба сказати, що на все потрібен час, і тому самому Стегніцькому, і Либіку, і решта новачків, і Константінов, ті, що прийшли на секундочку. Ми сьогодні грали проти діючих чемпіонів, ми сьогодні грали проти людей, у яких стажу по 15 років в екстралізі, тому тим людям, що ви перечислили, потрібен час. І я рахую, що раз вони є в нас в команді, раз я їх запросив, то в них є досить хороше майбутнє. А гра, перша гра дебютна і зарашня гра трішки відрізнялася, бо все-таки в першій грі ми були приречені. Що не скажи. Сьогодні просто на перший тайм вийшли занадто мисковані, все-таки ще статус суперника на нас давить, занадто закомплексовані. В другому таймі я рахую, що вийшла досить, досить змістовна гра з нашої сторони. Не знаю, чи то Ураган розслабився, чи ми прибавили, але як тільки відчули, почали правильно грати, і в нас почали з'являтися досить хороші моменти.
Сьогодні не стояв у воротах Кітор, ти вирішив покластися на Кардаша. З чим пов'язаний такий твій хід?
Хід пов'язаний дуже просто. У мене спортивний принцип. Хто виграє конкуренцію, той стоїть в воротах.
Ну і про подальші матчі, чи можемо зараз заглянути до наступного поєдинку команди in.IT? В цілому, чи повернеться в обойму Багряк і решта хлопців, які сьогодні не брали участь?
Ну, наразі тільки Багряк, тому що Роман Саприка отримав важку травму. Цього сезону ми його вже не побачимо. Багряк сьогодні пропускав матч через перебір, його дуже не вистачало. За це отримав від мене наганяй. Ну, поки що єдиний Багряк, ну і плюс ще є, шукаємо гравців. Якщо буде така можливість, то ми обов'язково будемо підсилюватися.
Ось як ти скажеш про співпрацю вашу з Ківсом, наскільки відомо, зараз Ю-14, наскільки я не помиляюся, активно шириться у соцмережах, на ваших офіційних сторінках ця співпраця. Як сьогодні бачимо, Константінов, Білюк, вони пройшли цю школу, ти сам знаєш про неї. Тобто, я так розумію, in.IT це проект не на один рік, правильно?
Ну, звичайно, користуючись нагодою, хочу подякувати Станкевичу Назару, який робить велику роботу, тому що якщо б не Ківс, то, ну, як мінімум у львівському футзалі була б прірва. Нам би просто не було б звідки брати гравців. Назар Іванович робить шикарну роботу, непросту. Я знаю, що це покладається багато здоров'я і нервів. І бачите, якраз от його вихованці зараз, якраз приклад його роботи, його вихованці грають в екстралізі, і ми на них розраховуємо. І ще в нас на приміті ще є один гравець Ківсу, поки що ведемо перемовини по ньому.